Усім привіт! Сьогодні готуємо мій перший домашній хліб у рукаві. Для початку в тарілку вливаємо теплу воду, потім додаємо дріжджі, цукор, сіль та три столових ложки олії. Після того, як додали усі інгредієнти, усе ретельно перемішуємо. Потім додаємо борошно, я його розділила на два прийоми. Починаємо вимішувати наш хлібчик. Коли усе перемішали, додаємо все інше борошно. Після того, як додали все інше борошно, продовжуємо замішувати наше тісто. Стараємось зробити його м'яким і еластичним, не потрібно забивати його борошном. Якщо важко замішувати, просто змастіть руки олією. Після того, як замішали наше тісто, змащуємо його олією і ставимо відпочивати на півтора-дві години. Бажано це зробити у тепле містечко, бо хлібчик любить тепло. Наше тісто повинно збільшитись два рази у розмірі. Після того виймаємо його з тарілочки і перекладаємо на поверхню, на якій будемо формувати готовий хліб. Тут для зручності посипаємо і тісто, і поверхню борошном або легенько змащуємо її олією. Потім беремо тісто за один кінець і скручуємо його так, як в рулет, легенько притискаючи. Тоді повертаємо наше тісто на зворотню сторону і гарно щепляємо кінці, для того, щоб при випіканні наше тісто не розкрилося. Тоді на деко ставимо рукав для запікання, беремо тістечко на одну руку і ставимо його всередині. Потім на тісточко робимо надрізи, зав'язуємо рукав з обох сторін і даємо йому відпочити ще п'ятнадцять-двадцять хвилин. Потім ставимо випікатись при температурі сто вісімдесят градусів приблизно шістдесят хвилин.
І ось такий мій перший хлібчик у рукаві вийшов. Дуже ароматний та хрусткий. І так, тут по відео вам може здатися, що він твердий, його важко нарізати, але ні, це просто я обрала неправильний ніж для нарізання. Тут я вам показую, наскільки він м'ягенький. І все, смакуємо наш хлібчик. До нових зустрічей!